І так, усім привіт. Усім привіт, народ. З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас в GTA 4 буде новий краш тест-драйв. Ну, давайте уявимо. Це, ну, якийсь китаєць, полукитаєць, я не знаю. Китайського происходження. Походження, так. Ну, десь років йому 65. І він живе у Ліберті Сіті і працює на своїй машині. У нього машина ось яка. UAZ 451 ДМ-очка. ДМ, ось такий УАЗ. Давайте ми на нього зараз подивимось. Давайте, давайте. Що ми бачимо? Так, давайте почнемо спереду. Так, фари ось такі. Бачимо шильдик УАЗ. Бачимо мотор. Що ще? Бампер ось такий. Що ще? Дзеркала ось такі. Дзеркала. Тут що? Бак топливний. Бензиновий. Номера. М7551 ПМ. Так, що там ще? Що там ще? Ну, такий УАЗ, такий УАЗ. Ось такі задні фари. І ось колеса. Ну, на колеса ви можете подивитись. Ось такий УАЗ. Давайте подивимось на салон. Що ми бачимо? Спідометри там різні. Руль. Ну, педалі. Так що ось такий УАЗ. UAZ 451 ДМ у нас сьогодні в Crash Test Drive. Так. Давно я не записував Crash Test Drive в GTA 4. Останні були записані у мене. Так. Були записані. А це зараз я знімаю з веб-камерою вже. Так що нічого, нічого, давайте знімати. Давайте будемо проводити цей краш-тест-драйв. Давайте зараз проїдемось, а потім і розоб'ємо, як звичайно. Поїхали.
Поїхали. Ух, добрий такий. До речі, цей УАЗ замінює
American cigarettes are tastiest in the world.
не відволікатись, це собака у мене є. Мабуть, бачите. Ну, не будемо відволікатись. Цей УАЗ замінює Буріто, якщо не помиляюсь. Ось він. Ось ще УАЗ. Ось він. Ух, який. Вишневий, вишневий. Вишневий УАЗ. Ух. Треба було пісню робити Вишнева УАЗ. Хто знає? Вишневий УАЗ. Так. Так. Поїхали. Поїхали далі. Хтось вже сигналить нам. Ну, ми на це не звертаємо уваги. Так. Що там ще? Що там ще? Давайте зараз проведемо невеличкий краш-тест. Ух! Отак сішку. Ну. Майже нічого. Пом'явся. Передок і усе. Ну, зараз ми проведемо великий краш-тест-драйв. Так що, народ. Ну що ж, народ, пошкодження дуже були, ну, так собі. Лише була пом'ята права сторона. Ну, зараз ми ще його розіб'ємо. Ось такий червоний УАЗ. Але в іншу сторону. Як звичайно, ми раніше полетіли. Ух. Летимо, летимо, летимо. Летимо, летимо, летимо. Оп, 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 оп. Блін. Ух.
Action in this town!
Добре так.
Ah, fuck!
Ух, когось ми прибили.
Only in Liberty. Dang.
Ух. Ти вибачай, вибачай. Ну, що я можу сказати? Ух. Що я можу сказати по цим пошкодженням? Водій би 100% не вижив би. Але це GTA 4.
Ну, що я можу сказати? Давайте зараз вийдемо, подивимось. Ух, смачно так. Ух, я смачненько. Так. Одразу бачу. У вас це... Так. У вас це машина. Ух, навіть руль пом'явся. Ви бачите? Бачите? Навіть руль пом'явся. Ось що робить GTA 4. З машиною. З транспортом. Ух, від дзеркала майже нічого не залишилось. Я бачу, що тут ще. Але він на ходу. Хто бачив? Він на ходу. До речі, можна таки випускати. Можна таки випускати. А що? Продам УАЗ. Не бит, не крашен. Не хочеш?
Stay right there and shut up.
Ні. Та чувак, продаю УАЗ. Не бит, не крашен. <laughs> Не битий, не крашений, забирай.
You want a bullet in you?
За 200 доларів. Давай, давай, давай.
This guy's insane!
Давай, давай, давай. А колега, може, твій візьме. Ну, не хочеш, так не хочеш. Зато мені буде на чому проводити краш-тест-драйв. Так. І так. І зараз ми на ось такому синьому УАЗі 451-му ДМ впадемо з теж усім знайомого будинку. І ми падаємо. Летимо. Зараз. Полетіли. Летимо. Ух, як. Ух, як закрутився наш УАЗ. Ух. Ух, ну, трошки.
I wonder if that's really my style.
Що ми можемо побачити? Ну, кенгурятник трошки побився. Так. Ух! <laughs> Хто побачив ноги? Ноги. Хто побачив? Так. До речі. Що я можу сказати? Чому у мене зараз Ніко? Тому що виходив з гри. Так що зараз буде Ніко. Так що ось такі справи. Ладно, переходимо до іншого. І зараз ми впадемо З Роттердамської башні. Так, Роттердамська вежа. Так, на ось такому оранжевому УАЗі. Ну що, полетіли? Полетіли. Летимо. Ух! Зараз, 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 зараз. Ух! Добре, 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 добре. УАЗ, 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 УАЗ. Лети, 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 голубочка. Ух! Ух, добре, так. Ну, що я можу сказати? Ух. Ну, добре так, добре. Що я можу сказати, народ? Що я можу сказати? Кому сподобався цей краш-тест-драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей УАЗ буде в описанні під відео. Так що удачі, народ!